Я сумую найбільше. Значить, плацкарт — це просто поняв. Я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів, я б дав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимись там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, але особливо в Одесі, це, знаєш, люди просто ссоряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, посратися, ну зробити це якось приємно. Ну, коли це так, інколи сруться так, що це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, таке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну тут нема такого, тут уже все біо, там технологіка, оце вся історія. Ну, мені не так воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що в тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час, по ним проїхатися, відчути оце все, от і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити.